Полісмени пересядуть на вітчизняні седани. Щоправда, не усі, поки лише бійці поліції охорони. У цей департамент у Київській області на службу заступило вісімнадцять автомобілів ЗАЗ.
Автомобілі, які вироблені в Україні, вони підлягають краще ремонту, ніж ті, які за кордоном. Хочу сказати, що вони досить надійні. В нас, як я вже сказав, багато експлуатується автомобілів подібного класу. Ланоси, Сенси, Логани.
Сьогодні, наприклад, лише у столиці працює близько півсотні груп затримання поліції охорони. Вони розподілені рівномірно по усій території міста. Реагування на виклик, запевняють полісмени, відбувається у межах двох-чотирьох хвилин. І сподіваються, що з вітчизняними автівками цей показник не знизиться.
Як автомобіль?
Ну, перші враження так нічого, там буде видно. Подивимось.
А на, на яких ви працювали до цього автомобіля?
Де Ланос? А так, якщо порівнювати ту і цю, то це, звісно, новий автомобіль є новий, що тут скажеш?
ЗАЗ «Форза» і ЗАЗ «Віда» для поліції охорони оснастили проблисковими маячками, сиреною та пультом зв'язку. Загалом зараз основу оновленого поліцейського автопарку складає Toyota Prius. Півтори тисячі гібридних автівок, які Японія передала Україні в обмін на використання квоти на викиди парникових газів. Крім того, восени дві тисячі п'ятнадцятого року ем ве ес закупило для патрульних сто дев'яносто два автомобілі Renault Dokker і сто чотири Renault Duster. Також патрульні отримали сто автомобілів Hyundai Sonata, які раніше використовувалися як таксі в аеропорту Бориспіль.